Я не знаю, чи то тільки так в мене, але коли я сама вдома, я за півдня можу зробити купу справ. Тобто і приготувати їсти, і перше, і друге, і щось там легеньке на десерт, і поприбирати хату, і подоглядати за собою, і ще маю час на відпочинок. Коли ж я вдома з дитиною, це знайома ситуація мамам, тут можна за все забути. Тому що ти вже в домі не хазяїн. Хазяїн отой і керівник, отой маленький трирічний хлопчик, який собі вже там завчасно набудував свої грандіозні плани. І боронь Боже тобі зачепити ту дитину, заборонити йому здійснювати свої плани, щоб він відійшов від того всього. Це так, ніби ти зачепив бомбочку малу. Тобто буде катастрофа і краще ховайся, краще не чіпай, залиш все як є, закрий очі і залиш як є. Це дитина. Коли вся сім'я в зборі, тут взагалі мови немає. В хаті робиться таке, ніби я не прибирала місяць або два. Ну, але добре, тут теж можна з цим змиритися, тому що якби коли вся сім'я разом, всі хочуть подуріти, я не знаю, провести просто разом час. А от коли наступає день, коли вихідний день в чоловіка і в мене, але це робочий день, і дитина йде до садочка, тут вже грандіозні плани в мене. Я собі набудую таких планів, стільки собі напридумовую, що треба зробити. І от настає той істинний день. Дитину відвезли в садочок, і починається, що треба щось робити. І мої слова – це ніби пес в полі отам погавкав, його чули, але не зрозуміли, що треба робити. Тобто ніхто нічого даже не думає робити, що от в мене вихідний. Близько обіда, навіть не дивлячись на те, що я розумію, що треба робити, я все одно підтримую того чоловіка, і близько обіда ми тільки починаємо снідати. Я дивлюся, куди той час втік. От я ніби тільки встала, тільки сказала, що треба щось робити, а це вже обід, а ми ще не снідали. Починаємо снідати. Поки пройшов час, щоб ми попили кави, тут уже після обіда ти дивишся, ти ще нічого не робила. В хаті бардак, їсти не роблено, ти ходиш з тою гулькою закрученою і в халаті, і не знаєш, за що братися, але тобі не хочеться ні за що братися. Ти розумієш, що вже от-от підходить час, що треба буде йти за дитиною, а якщо ще прийде дитина до хати, до цього бардаку, то це буде таке, наче тут, я не знаю, щось впало до цієї хати.
І тільки от коли чоловік вийшов сьогодні з хати на півгодини, я встигла і себе доглянути, і в хаті поприбирати. Ну, тобто, я хоча б трошки готова до того, що скоро моя дитина прийде з садочка. Я не знаю, чи це тільки в мене так, але будувати плани, спільні плани на вихідний — це марна трата своїх нервів, свого часу і своїх очікувань. Ніколи так не буде. Взагалі ніколи. Якщо сама не зробиш, то считай, пропало. Просто пропало. Воно, може, колись там і зробиться, але коли то буде, то може минути півроку, тобі вже й не треба буде, щоб там щось робилося. Ну, я не знаю. По крайній мірі, у мене от так. От так. От так і живемо.